Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Сьогодні прилетіла нам обнова дев'ять чотири, в якій, як і обіцяли, наша гілка з італійськими ПТ САУ. І у нас зараз Minotauro Moderno в камуфляжі. Дуже гарний камуфляж. Е, теплові ловушки спрацьовують після того, як ви виносите когось в ангар. Що я вам скажу? Якщо ви хочете відкрити за свободку цю ПТ САУ, вам треба мати сімсот десять тисяч вільного досвіду. десять кутів нахилу гармати вниз, а також п'ятнадцять вверх. сорок п'ять градусів повертається у нас башня вправо-вліво. Їде, ну, комфортно вона їде. Єдине, що в мене постійно чомусь є бажання вистріляти всі ці три снаряди. Чому? Тому що, ну, от хочеться вже забрати е, з останнього снаряду танк, але, друзі, так не буває. Так не буває, тому що буває так, що альфа не проходить, і е, ти думаєш, що от-от ти зараз його забереш, але не проходить альфа. І бачите, що треба робити? Треба користуватися тільки одним першим снарядом. Повертається до мене Т В П, каже: дякую тобі, друже, забирай мене. Я не хочу грати. Але я вистріляв зараз два снаряди. Кедешусь, щоб забрати його другим снарядом, тому що КД максимально велике, двадцять одна і сім секунд. Між снарядами, між пострілами у нас е, КД три з половиною секунди. Тобто вам кажуть, що ваш перший снаряд кидешиться дев'ять з половиною секунд. Додаєте ще три з половиною на перезарядку між барабаном, між пострілами. Камуфляж, до речі, коштує три тисячі голди. Е, планка на якісь там, на майстра або там на третій клас. Третій клас взагалі там, типа, можна полторушку накидав і вже двадцять одна і сім десятих секунди пішли, відлік пішов. Але це можна зробити тільки тоді, в такій ситуації, наприклад, як зараз, коли поряд взагалі нікого немає, немає по кому давати, тому що цей танк, він командно залежний. На цій ПТ САУ не можна грати, наприклад, на як, як на яхпанцері, там розкидатися снарядами, тому що на яхпанцері КД швидше і можна на яхпанцері дуже багато чого зробити. На цій ПТ САУ для мене поки що важко грати, тому що я поки не розумію, мені дуже хочеться, от хочеться просто взяти і вистріляти всі три снаряди. Допоки ми доїхали, ми Зарядили на три снаряди. Друзі, три, два постріли я ці зробив і зробив просто в нікуди. Ви бачили самі, один снаряд прийшов крізь танк, обнова нам залетіла, танк, про танк цей, про ПТ САУ гарно нам розповіли, але, але дірки, які були, такі лишилися. Снаряди літають крізь танки, магазин прем не працює. Краще б вони залатали дірки. Такий бій, і так працює кама, теплові ловушки, ви побачили на власні очі. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. Всім гарних боїв. Пока.